На Берегівщині відкрили новий пункт пропуску з Угорщиною – Велика Паладь-Нодьгодош. Символічну стрічку перерізали представники України та Угорщини.
You count. 1, 2, 3,
За часи незалежності України це перший пункт пропуску, збудований з нуля на Закарпатті, хоча його відкриття планували ще 12 років тому. За словами парламентського державного секретаря Угорщини, відкриття ще одного прикордонного сполучення – це не технічне питання, а фактично історичне.
Történelmi elégtétel elsősorban azok.
Це допомагає тим громадам, яких історія розірвала багато років тому. Зараз вона допомагає об'єднатися. Для Угорщини і для Закарпаття це означає, що ще більш тісніше можуть здійснюватися зв'язки між нами і жителями наших країн і розбудовуватися відносини. А також дуже важливим кроком є в стосунках Угорщини і України.
Як зауважує заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита, цей пункт пропуску входить до стратегії з розбудови прикордонної інфраструктури, яка розроблена до 2030 року і є важливим елементом регіонального розвитку прилеглих до кордону районів і транскордонних зв'язків між нашим регіоном і Саболч-Сатмар-Березькою областю Угорщини, а також інших європейських країн.
Ще рік тому назад почали реалізовувати саме план щодо розбудови прикордонної інфраструктури. Це велика підтримка для бізнесу України. І я думаю, що і надалі ми будемо розвивати пункти пропуску не тільки з Угорщиною, а також і з Румунією, які найближчим часом в цьому році ми також відкриємо.
Наразі Велика Паладь-Нодьгодош працюватиме з 8 по 19 годину за київським часом. Перетинати кордон зможуть легкові автомобілі до 3,5 тонн та пішоходи.
Пропускна спроможність планується нами до 300 транспортних засобів, до 700 осіб щодо здійснення на в'їзд та на виїзд. Нами передбачено два напрямки руху, дві смуги руху, відповідно, на в'їзному виїзному напрямку у нас буде облаштовано два робочих місця, також два робочих місця резервні. Огляд транспортних засобів буде здійснюватись відповідно на смугах руху слідування, в'їзд та виїзд. Підрозділ забезпечений повним спектром технічних засобів прикордонного контролю для здійснення огляду транспортних засобів, використання з методом поглибленого огляду, а також новітні технічні у нас прилади, які здійснюють перевірку документів з метою виявлення ознак підробки, підроблених та недійсних паспортних документів.
Цей пункт пропуску уже 20-й за ліком на Закарпатті. Він працюватиме як підрозділ митного поста «Вилок».
Підрозділ буде працювати в складі 8 осіб, зміна буде складати 2 особи з дійсним навантаженням, яке ми очікуємо на зараз, ми справимося. Повністю під'єднаний до інформаційних систем обміну інформації, Готовий до митного оформлення.
Першим нововідкритим пунктом пропуску скористався місцевий житель Беніамін. Чоловік щотижня їздить в Угорщину у справах. Раніше, аби перетнути кордон, йому доводилося слідувати на найближчий КПП у селі Вилок, а це 30 кілометрів. Тепер подорож буде набагато коротша. Саме оформлення зайняло всього 5 хвилин.
Давним-давно вже чекаємо цю подію, так що особисто для мене дуже зручно, щоб відкривається пункт пропуску. Я часто виїжджаю за кордоном раз у тиждень, так що буде ближче до мене.
Відкриття нового пункту пропуску – історична подія не лише для двох країн, а й для місцевих мешканців, адже це дасть нові можливості для економічного зростання громади і полегшить контакти родин, які були розділеними історично. На відкриття у селі чекали майже 15 років, упродовж яких чиновники і органи місцевого самоврядування відстоювали нове автомобільне сполучення між Україною та Угорщиною.
Я думаю, що тут почнеться нова хвиля розбудов і нова хвиля економічна, тобто інвестиції, нові підприємства, які можуть започаткувати тут роботу, тому що коли є такий шанс, що можна тут перетнути кордон і не треба їхати пару десятків кілометрів, це набагато полегшить роботу. Громада Велика Паладь настільки це з радістю сприймає, що для них відкривається нове щось, яке раніше не було, і вони так довго на це чекали. І обов'язково маю згадати свого колегу Борто Йосип Йосиповича, який дуже багато зусиль приклав задля того, щоб це сьогодні відбулося. Шкода, що він сьогодні не може бути присутній. А так само обов'язково маю згадати, хто приклав так само зусилля із боку Угорщини, це тільки Отіло, який є депутатом парламенту Угорщини.
Роботи, проведені для облаштування пункту перетину, обійшлися в 4 мільйони гривень. Загалом, каже віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад і територій Олексій Кулеба, масштабний проєкт коштуватиме 80 мільйонів гривень. Щоправда, гроші будуть з Європейського банку розвитку.
Projektre.
Роботи тут, які сьогодні ви бачите, вони є тимчасовими. Ми будемо продовжувати розбудовувати цей пункт пропуску.
Azok az infrastrukturális megoldások, amik vannak, ezek csak ideiglenesek, nyilván majd a következőekben kiépítünk egy állandót.
І до кінця травня ми маємо вже тут встановити повноцінний пункт пропуску, який буде відповідати проектним рішенням. Також я окремо хотів би сказати, що, на жаль, фінансування розбудови пунктів пропуску в нас було закладено в допомогу, яку ми отримали від наших партнерів американських.
Külön szeretném kiemelni, a határátkelők fejlesztésére mi azt a pénzt kívántuk felhasználni, amit az amerikai partnerek ígértek nekünk, illetve amit felhasznál.
Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що вона призупинена, тож ми звернулися до наших європейських партнерів, до європейських банків розвитку для того, щоб вони надали нам відповідні ресурси для подальшої роботи.
De jelenleg most megpróbáljuk európai partnereket Bízunk benne, hogy sikerül majd megszerezni azt a finanszírozást, ami a munkálatok folytatására kell.
Ці переговори в нас успішно завершились, і ми маємо підтвердження, тож можемо констатувати, що і подальший розвиток інфраструктури пунктів пропуску з української сторони буде продовжуватися з європейськими країнами.
De azt kijelenthetem, hogy ukrán részről mi tovább.
До кінця року пункт пропуску працюватиме на полегшеній інфраструктурі, тобто замість капітальних будівель поки що працюватимуть у пересувних модулях. У перспективі розширення автомобільних смуг, встановлення стаціонарних приміщень і збільшення пропускної здатності.
Плануємо розпочати будівництво повноцінного пункту пропуску для легкових автомобілів в цьому році. Відповідно до угоди він буде приймати і пропускати автомобільний транспорт до 3,5 тонн. В перспективі, відповідно до угоди, цей пункт пропуска має бути розширений для пропуску автобусів і працювати цілодобово. Посередині буде саме ця дорога, а по обидві сторони від дороги виділяє місцева влада нам земельні ділянки для того, щоб ми могли запроектувати і побудувати такий пункт пропуску.
Новозбудований пункт пропуску – це лише один із пунктів масштабного проєкту розбудови прикордонної інфраструктури. Через фактичну зупинку роботи морських портів та авіасполучення наразі увесь бізнес, а також громадяни користуються наземним транспортом. В грудні минулого року разом з іноземними партнерами Україною була затверджена стратегія розвитку прикордоння на найближчі 6 років. Закарпаття, яке сусідує з 4 європейськими країнами, отримує потужну державну протекцію. Торік запустили реверсний рух на Лужанці, цього місяця там завершили будівництво додаткової смуги для заїзду вантажівок. На цьому масштабні програми не спиняються.
Крім цього, звісно, ми розбудовуємо далі пункт пропуску Лужанка, про який я вже сказав. У нас на це гроші є і частково Європейського Союзу, і України. Там є проект CEF, Connecting Europe Facility. Тому, в принципі, там буде прекрасна історія, тому що ми запустимо двома чергами великий повноцінний вантажний пункт пропуску з Угорщиною. Крім цього, звісно, ми плануємо і розбудову пасажирського терміналу в пункті пропуску Ужгород, і ми заклали в європейське фінансування пункт пропуску Дяково. Ну і, звісно, з Румунією якраз плануємо відкривати новий пункт пропуску, коли наші колеги з Румунії побудують міст, і там буде новий пункт пропуску Біла Церква, Сігету Мармацей. Це теж велика історія для України і для цілого регіону.
Пункт пропуску Велика Паладь-Нодьгодош – це не лише про нові економічні можливості, а й про зміцнення міждержавних відносин України та Угорщини. Чиновники обох країн наголошують, що нинішня співпраця демонструє дружні і взаємовигідні партнерські взаємини, які у підсумку принесуть хороші дивіденди.